Красоту цю краснодарського. Жалко було обривати, любувався, но треба, вони вже дозріли. Такі круглі орішки, як м'ячики. Дуже тонкокорий, я вже показував. Вихід ядра більше 50%. Покажу вам приспособлення, без якого ми в дитинстві не ходили в ліс. Давно було багато дикої ліщини, ми мішками собирали. Ходили з коровами. Така була загруженість краснодарського. Це одна гілка осталася. І покажу, скільки я нарвав. Середина теж була вся забита оріхом, але всередині одиничка, двоєчка. А так в общому 2, 3, 4, 5, рідко 6. Оце урожай. Два ящика з плюску. Ящик не маленький, десь 20-22 може сантиметри. Зараз я їх висиплю, бо люди, може, подумають, що це не краснодарський. Це все краснодарський. Такі орішки. Є і величкі такі, ну в основному вони такі стандартні, що практично і калібрувати не треба. Такі круглі, як м'ячі, бланшуються дуже шикарно. Тут теж все краснодарське. У мене є родичі, які купляють горішки. Кондитерка в них по районам. І в нас, і в других районах. Хочу дати їм, щоб попробували цей краснодарський. Він на смак дуже шикарний. Такий насищений, солодкий привкус такий. Дуже-дуже мені подобається. Гриби починаються, бо дощі, і завтра буде дощ. Трошки пробігнемося. Покажу, хуська бомба теж почала дуже так активно жовтіти. Тож її треба обривати. Почти на всіх кущах.
Тоже оріха вроді рік такий важкий, але слава Богу, дуже багато оріха. Да, й довгоносик поточив, но може і йому треба. Але буде і нам. Вже жовтіє і так на очах. Тут ця гілка вся в оріхах. Буду рвати дуже багато джамбо. Джамбо теж падають. Я собираю. Ось такий джамбо у цьому році я показував, дуже такий шикарний. Ну, вже укорінився файно, дивіться, який стволик здоровий. Ось такі орішки величезні і важкі. Це все хуська. Жовтіє, красота. Не хочеться рвати, але треба буде обривати цю всю красоту. Рік пролетів дуже скоро. Дуже скоро. На медвежому оце я теж все показую. Бачите, такий теж випадають уже вниз. Падають з плюска. Тоже, бачите, вже повипадали. Такі. Чувствується, що такі важкуваті. Може, впало. Тоже так. Тоже загрузився. Ну, на слідуючий рік більше загрузиться, бо є багато сережок і приросту таких. Дивіться, ця гілка вся в сережках і в приростах. Це буде все обліплено оріхом. Ходжу, пробую. У мене багато сортів і на ведмежому, і на власних коріннях. І все-таки, як не крути, на власних коріннях все одно вони, ну, як для мене, більш смачні. Це хуська теж. Ну, більш солодковаті на ведмежому присутствує все-таки сок ведмежого питання, що є така трошки як в'язкость. Це хуська.
Почали жовтіти і ліпше видно. Ліпше видно і видно, що дуже багато оріха. Трекстон теж висипається. Теж потихеньку собираю. Практично, я казав, всі орішки, коли дозріють файно, вони висипаються. Що? Ще раз повторяю, не спішіть. Всьому свій час. Всім пока, будьте здорові. Відео завтра загружу, бо вчора грузив на канал. Хай пройде хоча б 2 дня, щоб люди побачили. Тоже цей, що тут у цьому камінню, хуська. Кущик, дивіться який. Все дозріває. На слідуючий рік буде багато сіянців. Бачу, Сережки позакидали. Ну, є багато на ведмежому щеплено, я поки не показую, треба пару років за ними понаблюдати. Є з усього світу, навіть з Китая є. Ну, треба наблюдати. Дуже малий процент, щоб щось вийшло таке, як примерно з краснодарського сіянця. Такий шикарний, врожайний, толковий, смачний. Такого в мене навіть практично і нема, щоб сіянця такий був. Всім пока, будьте здорові, нехай Бог береже всіх, мирного неба. Це Джамбо так попер. Він все, він уже почне грузитися. Уже так файно. Зробив отводка, ну не знаю, дивився, корінців ще нема. Сережка теж позакидав. Всім пока, будьте здорові.